Кожен митець надихається по-своєму. Прослуховуючи музику улюбленого артиста, хтось дивиться на роботи колег, інші беруть натхнення із розмов або під час проходження ігор. Хтось любить прогулянки чи то по місту, чи на природі і в цьому бачить прекрасне. До прикладу, була пара художників. Уявіть собі якийсь бульвар у Франції, тихий літній вечір. На цьому бульварі нещодавно поставили нові електричні ліхтарі, тож дорога достатньо освітлена. Подружжя художників, яке часто там проводило час, побачили у світлі прекрасне, вирішили по-своєму зобразити це явище, і так народилась картина «Електричні призми». Авторкою цієї роботи була Соня Делоне, амазонка авангарду, засновниця окремого напрямку в мистецтві ХХ століття, дизайнерка, а також текстиль і слава. Все це про неї. Вітання всім, з вами Віринея. Як ви вже могли зрозуміти, сьогоднішнє відео доволі незвичне для мого каналу, адже воно біографічне. Проєкт «Тіні незабутих митців» розкриває 7 українських художників, яких ви могли не знати або чули щось про них, але не особливо приділяли увагу. А ще спікерами стали такі украрт-канали. Митець без розуміння, організаторка, яка запропонувала мені участь в колаборації, Лунь Зорі, День Шайлер, Dalseyne, Samuilart, art progress. Посилання на усі канали, а також на плейлист цього проєкту будуть в описі до відео. Переходьте, дивіться, підтримайте їх вподобайками та поширенням, а також, якщо вам буде недостатньо цього ролику про художницю, гляньте на інші YouTube-канали або статті в інтернеті. На щастя, про неї матеріалів дуже багато на просторах мережі. Заварюйте чай, каву або оберіть якісь холодні напої. Сподіваюсь, у вас зараз є світло, тому бажаю приємного перегляду. 14 листопада 1885 року у сім'ї єврейського робітника Іллі Йосиповича Штерна та одеситки Хани Товелівни Терк з'явилась донечка на ім'я Сара. Місце народження досі викликає дискусії в дослідників, адже є одночасно і свідоцтво, і записи в метричній книзі, що вона народилася в Одесі. І ще є одна версія, що ця подія відбулася на Полтавщині, в місті Градиську, раніше Городище.
Навіть в автобіографії Соня приділила мало уваги своєму дитинству, тож, можливо, колись в майбутньому нам буде відома ця інформація. Або взагалі ніколи. Згодом народився син, тож сім'я трошечки збільшилась. В них навіть покоївка була. На жаль, батьки Соні померли надто рано, тож 5 років життя в Україні закінчилися переїздом до родини дядька по матері в Петербург. В ті часи, на жаль, іншого вибору не було. Генріх Терк був успішним столичним адвокатом, тож вони жили доволі заможно. Дівчинку виховували 3 гувернантки – німкеня, француженка і англійка, тож вона вже з дитинства знала мови. Роки минали, вже під псевдонімом Соня Терк Сара росла, розвивалась, на літніх канікулах подорожувала Європою, заходила в різні музеї, так би мовити, вже тоді набиралася творчості. До речі, в гімназії вона проявила свій гострий аналітичний розум, що спочатку дало надії її прийомним батькам, що вона стане математикинею, але вчитель креслення, в інших джерелах вчитель малювання, не знаю там точно, що відбувається, підказав їм інше, краще для неї русло – малювання. З 18 років Соня навчалася в Академії витончених мистецтв, що в Німеччині. Після цього у 20-річному віці вона оселилася в Парижі, де впродовж 3 років продовжувала навчання в студіях, потім в академії Ла Палет, де їй не сильно сподобалось, бо вчителі були якісь занадто консервативні і критичні, ходила по галереям. Це відобразилось на її роботах, адже вплив постімпресіоністичного мистецтва доволі відчутний. Десь в той період вона познайомилася зі своїм першим чоловіком. 5 грудня 1908 рік. Відбувається весілля у Лондоні. Заручаються Соня Терк та Вільгельм Уде. Він мав власну галерею, був мистецтвознавцем, займався примітивістами та сучасним живописом. В цього шлюбу був, скажімо, певний нюанс. Уде був геєм. Можливо, фіктивним шлюбом він хотів приховати це, але Соня була і не проти, адже завдяки йому їй відкрився доступ до виставок та влиття у мистецьку та літературну еліту. Достеменно невідомо, як то кажуть. Ну і, звичайно, що такі шлюби не живуть довго, тому вже через рік доля підкидує Соні одну зустріч. Починається нова сторінка життя. Далі я намагатимусь розповісти основне про життя діячки, і тоді перейдемо до огляду її творчості. Тайм-коди, як завжди, будуть в описі до цього відео.
1910 рік. Народився новий союз, де жінка стала тією самою Сонею Делоне. Одноліток Робер Делоне вразив нашу мисткиню своїми картинами, коли той виставлявся в галереї УД. До речі, із ним Соня зберегла дуже приятельські відносини. Той, у свою чергу, навіть полотна купував цій парочці, наскільки вбачав у них талант. Я закохалася в нього відразу. Він був сповнений нових ідей, жаги до життя. 1911 року на світ з'явився син, якого найменували Шарль. 1914 рік. Перша світова війна та вимушений переїзд сім'ї до Іспанії, а потім до Португалії. Дядько мисткині стабільно надсилав грошову допомогу, але після революції на так званій Росії вони зрозуміли, що такого їм вже краще не очікувати, тож жінка вирішує заробляти на життя роботами ужиткового мистецтва. Мені це трішечки нагадує теперішні часи, коли ми теж намагаємось жити в цьому хаосі під час війни і якось викручуватись будь-якими способами. Загалом вона перепробувала чи не усі види діяльності. Килими, декорації, ілюстрації до гральних карт, кераміка, книги та інше. Встигає навіть створювати костюми для різних опер, наприклад, «Аїда». Для мене немає поділу між моїм живописом і так званою декораторською роботою. Я ніколи не вважала прикладні мистецтва чимось, що гальмує розвиток художника. Навпаки, це було продовженням мого мистецтва. 1920-24 роки. Повернення у Францію. Плідна праця подружжя, розробка малюнків для ліонських фабрик, відкриття симультанистського бутіку і розробка пошук дизайнів для будь-яких виробів, навіть на автомобілі. 1937 рік. Подружжя оформлює павільйони, які будуть представляти Францію на всесвітній виставці в Парижі. 1941 рік. Художній заповіт Роберта Делоне «Диски» і його смерть. Він помер від раку. Друга світова війна. Вимушені переїзди в безпечні місця. Соня і надалі працює над спільними проєктами, 10 років впорядковує архів Робера, опікувалась його спадщиною, представляє на виставках як свої роботи, так і чоловіка. Вона пише спогади про чоловіка, своїх друзів, серед яких Олександра Екстер, близька подруга, Пікассо, Олександр Архипенко, Аполінер та інші.
Продовжує жити і творити. 1975 рік. Найвища нагорода Франції – Орден Почесного легіону. Виставка в Луврі. Навіть в 93 роки вона була дуже слейною, жвавою, демократичною, хорошою співрозмовницею, наставницею молоді. Одним словом, жінка-головнокомандувач. 5 грудня 1979 рік. Прожила Соня 94 роки. Поховали її в Парижі. Ну що ж, любі, перейдемо до конкретики, а саме до її вкладу в мистецтво, дизайн та моду. Знавчиня українського авангарду та мистецтвознавиця Валентина Клименко наголошує: якщо говорити про авангард як світове явище, то вважається, що яскравий колір в європейське мистецтво принесли українські художники. В свою ж чергу Соня казала: колір – це шкіра світу. До одруження з Робером Делоне художниця малювала в стилі фовізм, в перекладі із французької «дикі», що був притаманний певній групі художників ХХ століття з 1900 по 1910 роки. Його можна розглядати як розгалуження експресіонізму. Тут присутні більше насичені кольори, декоративність, мальовничість, абстрактність, непослідовність. Цей стиль також характеризували різкі та дикі мазки пензлем. Шлях майбутньої художниці почав потихеньку перебудовуватись саме в ту стежину, коли вона спонтанно шила для свого сина ковдру в стилі печворк. Десь в 1911 році я вирішила зробити для новонародженого Шарля ковдрочку із клаптиків тканини. Щось подібне я бачила в селянських хатах. Закінчений виріб, як мені здалося, розташуванням шматків матеріалу нагадував принципи кубізму, і ми спробували застосувати цей самий прийом до інших об'єктів і картин. Так подружжя відкрило власний метод – симультанізм. Він дав мені форму, а я дала йому колір, казала Соня про свій творчий тандем із Робером. Симультанізм з французької «одночасний» – це відкриття відомого французького хіміка Ежена Шевреля, пояснює мистецтвознавиця Зиновія Тканко. Саме він виявив, що малюнки чи елементи, розміщені один біля одного, можуть створювати ефект взаємопроникнення. Кольори наче оживають і виникає оптична ілюзія. Перша Сонина велика картина в цьому стилі з'явилася у 1913 році. Називалась «Бал Булле». Завдяки експериментам з кольором подружжя зрозуміло, що так вони можуть проявити ритм, передати динаміку, надати кольорам життя та ефекти руху. Адже панували не форми, а кольори.
Їхній приятель Гійом Аполінер дав ще одну назву цьому стилю – орфізм. Чому саме так? Я не сильно знаюся на грецькій мітології, тож я наперед перепрошую, якщо будуть деякі невідповідності. Наскільки я зрозуміла, Орфей – це уславлений співець і поет, який був настільки талановитим, що окрім живих створінь, його слухали навіть дерева та скелі. У сучасному світі, якщо тебе назвуть Орфеєм, в переносному значенні, звичайно, вітаю, ви чудовий співець і музикант. Але історія Орфея така, трошечки трагічна. Його роздерли посланці двох розгніваних богів Діоніса та Афродіти, за однією версією, бо там їх овер і багато. Отже, назвавши цей стиль орфізмом, поет прирівнював гармонію, створену кольором, до музики напівміфічного співця, від якої навіть бурхливе море стихало. Щось в цьому дусі. Далі, через важкий фінансовий стан, наша дизайнерка вирішує брати все у свої руки і починає потроху опановувати різні техніки, виходити за межі картин. Так вона дійшла до тканини та одягу. Справа приносила прибутки, популярність та замовлення. Тож, 1918 рік. Відкриття майстерні магазину у Мадриді, прообраз майбутніх бутиків Соні. Речі звідти були унікальними та ексклюзивними, якраз таки через поєднання кольорів. Вона розробляє дизайн суконь, шаликів, головних уборів, взуття, купальників. Візитівкою були симультаністичні сукні. Перші моделі вона представила сама на собі, що завжди викликало фурор. Як відгукувався про дизайн дружини Робер. Речі, які вона створювала, були спроєктовані, щоб їх носили живі люди, тобто відповідно до природних форм жінок. Що було досить незвично на той час, адже одяг все ще часто задовольняв соціальні норми й очікування від жінки, аніж слугував її комфорту і іншим потребам. Тут був їй плюсик в карму від жіночого руху феміністок. Після відкриття нового бутіку в Парижі Соня завоювала прихильність багатьох відомих людей. Вона одягала голлівудську акторку Глорію Свенсон, письменницю Ненсі Кунард, архітектора Ерне Голдфінгера. Попит на її тканини був величезним. Її власна майстерня, що займалася друком на тканині, розповсюджувала свою продукцію не лише у Франції, а в інших країнах Європи та у США. 1925 рік. Обкладинку відомого журналу Vogue прикрасила так звана оптична сукня, яку розробляла Соня. Також відбулася міжнародна виставка декоративних мистецтв. Там зародилась назва напряму арт-деко.
Соня Делоне знову була у вирі подій. Виставка зробила її ще популярнішою. Сумки з абстрактними малюнками, купальні костюми, жилети, плетені гачком сукні стали символом авангардної моди. Ви тільки подивіться на ці фотографії, вони відчуваються ну мега незвичними, бо це дійсно чарівно. 27 січня 1927 року у Соборній відбулася лекція Соні Делоне «Вплив живопису на моду», що супроводжувалася показом експериментального кольорового фільму, який Робер і Соня Делоне зняли разом з оператором Шевро. Від стрічки збереглося 2 хвилини запису. Посилання теж залишу в описі. Період співпраці з відомим універмагом. На виставці декоративних мистецтв сталося знайомство із власником Meets & Go, пробачте, якщо неправильно прочитала, Джозефом Делеу, який буде її замовником аж до 1960-х років. Meets & Go відрізнявся від інших магазинів тим, що вів активну діяльність із авангардними художниками та дизайнерами. Вже з 1925 року там можна було придбати сукні за ескізами Соні Делоне. Праця була плідною. Дизайнерка завжди пропонувала у 10 разів більше матеріалів, аніж було придбано компанією. В архівах універмагу, на щастя, збереглося близько 2000 ескізів. Розвиваючись у мистецтві, ми несли його і в повсякденне життя. Воно ставало доступнішим і зрозумілішим завдяки моїм тканинам. Для мене ж тканини були нічим іншим, як вправами в кольорі. Протягом свого життя вона видала багато книг на тему тканин, своїх робіт та творчості. 27 лютого 1964 року у Луврі відкрилася виставка подружжя Делоне. Після Жоржа Брака це другий випадок виставки сучасних художників в історії музею і перший випадок прижиттєвої виставки робіт жінки-художниці у Луврі. 177 робіт, представлені у Луврі, Соня подарувала Музею сучасного мистецтва Парижа. Найбільшу колекцію робіт Соні Делоне зберігають у центрі Жоржа Помпіду в Парижі. Її роботи нині коштують мільйони євро. Натомість в Україні, звідки родом Делоне, представлені лише дві її роботи, які збереглись в архівах Національного художнього музею України. До речі, про Україну. Відсутність робіт Соні Делоне в Україні – це одна з причин, чому на батьківщині про неї майже нічого не знають, пояснює Валентина Клименко. А ще у той час, коли її слава гриміла у Європі, у Радянському Союзі авангард був заборонений. Ім'я Соні Делоне не змогло проникнути через залізну завісу.
Те, що мистецтво – це не лише соцреалізм, в Україні почали дізнаватися лише після відновлення незалежності. Після переїзду у Францію Соня вважала себе француженкою, хотіла бути частиною великого, так би мовити, і ні єврейське коріння, ні Україна, ні життя на Росії, здавалось, ніяк не залишило слід на ній. Проте, у своїй книзі спогадів «Ми йдемо до сонця» вона завжди згадувала батьківщину. Я люблю чисті, яскраві кольори мого дитинства, України. Пам'ятаю селянські весілля моєї країни, де червоні та зелені сукні, прикрашені численними бантиками, літали у танці. Пам'ятаю, як ростуть кавуни та дині, помідори оперезують червоним хати, і великі соняшники, жовті з чорною серцевиною, стоять у легкому, дуже високому блакитному небі. Декілька цікавих фактів для вас. В двох містах України, а саме в Одесі та Кременчуку, перейменували провулок та вулицю на честь Соні. 1973 року відкрили астероїд 6938 Соня Терк. Також вона стала однією з 36 українок, які були прообразами для серії ляльок Барбі. Виставка називалася «Барбі. Пані України». Після її смерті польські газети писали, що померла видатна українка Соня Делоне, а також навіть французи наголошували на її українськості. А російська Вікі досі пише, що вона русская і французька художниця. Її вклад важко переоцінити. Бути такою крутезною – це ще треба вміти. Чесно кажучи, до проєкту «Тіні незабутих митців» я взагалі не знала за цю чудову жінку. Мені загалом не сильно подобався, ні, навіть не так, не сприймала сучасне мистецтво за мистецтво. В підлітковому періоді не розуміла його, казала цей відомий вислів: «Та я так теж намалюю, що тут, легко, дитина і те краще зробить». Хоча часто візуально щось в цьому мені подобалось. Подорослішавши, отримавши трохи більше історичних фактів, контекстів та й загалом завдяки навчанню в академії на графічного дизайнера, а також спробувавши створити щось подібне, я зрозуміла, що для «і дитина краще зробить» треба мати неабиякий багаж практики, досвіду, ламати свої старі уявлення та шаблони, підходити з більшим креативом. Хоча й досі не до кінця розумію деякі твори, на що їх створили, або не вловлюю якийсь настрій чи то емоцію. Це мене. Треба більше надивленості та часу. У всіх свої смаки, тож це окей. Кожна картина знайде свою аудиторію, як то кажуть. І не все мистецтво має мати сенс.
Роботи Соні Делоне – це щось частково невимушене, чарівне, інколи виглядає наче хаос, але зібраний, упорядкований хаос. Отже, сподіваюсь, Соня стала для вас відкриттям або ще одним натхненням і зацікавила своїми художніми творами. Ще раз запрошую вас до перегляду плейлисту «Тіней незабутих предків», адже всі ми старались. Як завжди, підтримуйте українських митців, крієйторів, адже ваша активність – це один із важелів для створення контенту. А також донатьте на актуальні збори, у фонди, поширюйте важливу інформацію, підписуйте петиції, не хворійте, будьте здорові і до наступних зустрічей. Па-па!